У мене навіть Facebook є, щоб ти собі розумів.
А ти його ведеш?
Я тобі скажу більше, я навіть з нього заробляю, бо тому що в ньому є монетизація, і я дублюю просто весь контент з Тіктока і Інстаграму, навіть ті самі сторіси. Мінімум в місяць приходить по тисячі доларів звідти. Просто так. Там, там просто немає блогерів, там люди голодні до контенту. А, там відео може стрільнути на два мільйони, три. Потім я йду, у мене там така, бачу, така мілф, мілфочка впізнає. Кажу, каже, мій малий вас дивиться. Я кажу, а ви ні? Каже, я теж.
Підглядає, підглядає.
Та-та-та. Так що в мене різногранна аудиторія, я стараюся бути мультифункціональним, знаєш, типу, бо то мало який блогер має шість соцмереж, які веде. Ну, типу, ну, Телеграм не вивожу трохи вести, тяжко, типу.
Ти кажеш про мілфочку. Тут Фейсбук якраз ж така, такий майданчик, що там, ну, він трохи старший, там такий специфічний контент. Це не, не Інстаграм, не Тікток, там трохи складніше.
Ну, там, там старші люди, знаєш, вони... Блін, ну там така критика деколи буває, деколи буває щось, знаєш, абсурдне і, ну, умовно навіть в мене там є подруга, співачка Христонько, може, знаєте. То треба ж трошечки, знаєте, ну, як то у нас артисти виглядають зараз, знаєте, там вже в коментарях розпусниця і так далі. Ну, коротше, там, знаєте, ну, старша аудиторія. Але я би сказав, що в Тіктоці все рівно більше токсичніша, ніж, ніж у Фейсбуці. Я думаю, що так.